Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Скорпіон. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асцендента, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту та сітку домів, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, точний час та місце народження, я допоможу вам розібратися. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в Дірект Instagram або ж Telegram. Нагадую, що для моїх підписників на YouTube каналі діє знижка. Для вас, мої любі скорпіончики, це буде чудовим періодом, коли ви зможете реалізувати свої плани, можете переглянути ті плани, які зараз є, щось допрацювати, підкоригувати. Чудова можливість для того, щоб ви вийшли в соцмережі, здобували нові знання, звернули увагу на астрологію. Я всім вдячна за вашу підтримку, за ваш зворотній зв'язок. Можете поставити зараз лайк і написати коментар в підтримку каналу. Це допомагає просуватися українському контенту на просторах YouTube і мотивує мене створювати для вас нові відео. У вересні на нас чекає осінній коридор затемнень. Його дію вже можемо відчувати з вами, а також буде день осіннього рівнодення. Зараз про все це більш детально і поговоримо. першого вересня Сатурн, будучи в ретроградному русі, буде на недовгий період переходити в знак Риби до двадцять восьмого листопада цього року. За цей період ви можете щось підкоригувати, допрацювати, прикласти знову зусиль, відповідальності, щось структурувати в темах п'ятого сектору. Тобто на вас може знову покладатися велика відповідальність за ваші стосунки, за організацію свят, за роботу з дітьми. Також це може бути і повернення, щось допрацювання вашій власній справі, вашому хобі. Також це може бути і повернення до обов'язків, які стосувалися організації відпочинку, наприклад, для ваших коханих людей. Можуть бути перепідписання угод, які пов'язані із відпустками, наприклад. Плани в цей період можуть змінитися, тож важливо не поспішати, і ви можете знову брати на себе зобов'язання, які були колись. А вже потім, до кінця року, Сатурн буде переходити в знак Овен. другого вересня Меркурій, який символізує наше мислення, інформацію, всю паперову справу буде переходити в знак Діва, в знак свого володіння, і буде відчувати себе гарно. В цей період наші думки, наше мислення більше буде націлено на темах соціальних проєктів, інтернету, астрології, інновацій.
і друзів, наших однодумців. В цей період ви можете навчатися онлайн більше, або ж пізнавати інформацію із соцмереж. Це може бути навчання, або ж звернення до астрології, до авіації, космосу, ай ті-сфери. Чудова можливість для когось для виступів, збору інформації, яка пов'язана із політикою і соціальними організаціями. Це чудова можливість для того, щоб ви вже прописували свої плани, зустрічалися з друзями, виступали, і це можуть бути великі, грандіозні заходи, а також виступи на телебачення за допомогою інтернету. В цей період нова інформація може надходити для вас в усіх деталях, подробицях і більш швидко. Можете, оскільки це також і комерційна планета, ви можете залучити до своєї справи колаборацію з іншими людьми і виступати на велику кількість людей онлайн. Можуть бути і поїздки туди, куди ви давно планували. Торкається цей аспект одинадцятого та восьмого сектору, тобто можуть бути ситуації, коли ви маєте вийти з зони комфорту для того, щоб здобути великі гроші, займатися виступами на великій аудиторії, і це принесе вам популярність, і, відповідно, ви будете контактувати із людьми, щоб отримати більше доходів. В цей час можуть бути збої в засобах зв'язку, в комунікаціях, можуть бути і різкі зміни планів. Також потрібно бути до цього готовими, тож ваші плани мають бути більш гнучкими. Ви маєте бути готовими до всього нового. п'ятого вересня Марс, планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру. Оскільки Марс – це планета активності, рішучих дій, нашої ініціативи, а Юпітер – це планета удачі, розширення, а також авторитету, то зараз ваші дії можуть бути націлені на партнерство. Може бути підвищена конфліктність із людьми авторитетними, яких ви вважаєте своїми наставниками, і вони мають вплив. Зараз ваших дій соціум може не зрозуміти, але це чудова можливість для того, щоб ви проявили лідерські якості, свій авторитет тим самим показали. Торкається він дванадцятого та дев'ятого секторів, тобто все, що стосується звернення до соціальних установ, до бюрократичних установ, це можуть бути непорозуміння, пов'язані з іноземцями, а також вирогідність того, що ви маєте переїхати, наприклад, оскільки Юпітер – це планета всього іноземного, соціуму, Марс – це планета руху, а дванадцятий і дев'ятий – це дома еміграції, дома всього далекого і іноземного. Це чудова можливість і для навчання чогось нового, яке стосується езотерики, таємних знань, і це також буде впливати на підвищення вашого авторитету. Можуть бути також і виступи. Головне – Це можуть бути навіть і дебати, що обумовлює цей аспект. Ви маєте проявляти чесність і не боятися викликів соціуму. шостого вересня Уран буде переходити в ретроградний рух. Зараз він знаходиться в знаку Близнюки, тож кілька днів до та кілька днів після він в стоянні, адже це планета вища, і він буде акцентувати наші теми на нові знання, на нові знайомства, нову інформацію. Зараз цей період можуть бути порушення засобів зв'язку, можуть бути неочікувані зміни планів, також поломки техніки. Уран в вашому восьмому секторі, тож може давати і неочікувані виграші, або ж зустрічі із людьми, з якими ви не планували, але можуть бути вирішення розподілу спільних ресурсів та фінансів, може бути контакт із чужими грошима, і, відповідно, ви можете отримати винагороду за це. Це можуть бути і вирішення питань, пов'язані з ризиковими операціями, або ж можете щось удосконалювати в темах, які стосуються кредитування, може бути переоформлення банківської карти, або ж ви можете змінювати банк. Для людей, чия професія пов'язана із ризиком, це може бути впровадження нових технологій і щось коригування в тому, що ви вже знаєте, і допрацювання, впровадження нових знань, нової техніки, наприклад. сьомого вересня ми заходимо з вами в зону дії затемнень, починаючи із сьомого по двадцять перше вересня. сьомого вересня буде місячне затемнення, тобто це період повні, але поблизу кармічного місячного вузла, тобто набагато потужніший. І в цей час будуть приходити ясність, результати, кульмінація тих тем, в яких ви прикладати зусиль попередні шість місяців. Оскільки це буде в знаку риби, в вашому п'ятому секторі, то ви можете отримати винагороду за свою діяльність, яка пов'язана із творчістю, проявом ваших талантів, натхнення. Це можуть бути розгляд питань, пов'язаних з вашими романтичними зустрічами, організацією свят. Особливо це стосується світського життя, розваг. Це може бути рішення відпустки, а також може бути завершення вашого творчого проєкту, або ж роботи з дітками, може бути звістка про народження дитини. Взагалі, в період повні, в період місячного затемнення, цей час кармічний, і те, що ми заслужили, те, що ми напрацювали, ми, відповідно, будемо отримувати по заслугах. Це дім, який пов'язаний із азартом, тож можуть бути виграші, які стосуються спортивних досягнень або ж виграші в лотерею. Головне – не втягувати себе в авантюри і тримати голову холодною. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою, оскільки Венера символізує наші бажання, відчуття краси, гармонії, прекрасного. Це планета наших фінансів та взаємовідносин. А Геката – це тіньова сторона нашої особистості, тобто якісь острахи, побоювання, зацикленість на чомусь, то можуть оголюватися питання, які стосуються відносин та фінансів. Це може бути і пов'язано з надмірною критичністю, придирством, недовірою нашим партнерам, оскільки цей аспект торкається вашого десятого та першого сектору, та вам може здаватися, що ви викладаєтеся наповну, ви проявляєтеся, показуєте свої навички, таланти, харизму. Ви нібито і змінили вже і стиль, і образ, але вас не цінує керівництво, вас не приймає соціум, ви не маєте того належного статусу, вам може так здаватися, на який би ви заслуговували. Тобто ви маєте зараз подивитися більш критично на себе, але Геката може давати ось такі побоювання, що вам може здаватися, хоча насправді це не так, що вас недооцінюють ні колеги по роботі, ні керівництво, ні ваші рідні. Не той статус, не там проживаєте, не така професія. А це все може давати побоювання або ж зацикленість, і ви будете із шкіри вилазити, щоб показати себе, які ви чудові. Безумовно, ви прекрасні, але варто пам'ятати, що цю зацикленість може давати Геката, і важливо пропрацювати саме в цей період через прояв любові, через творчість, таланти. Будьте з людьми ніжними, вислухайте, будьте дипломатичними, і тоді чорному місяцю не залишиться шансів, що ви в чомусь сумнівалися, особливо в собі. Ви обов'язково досягнете своїх амбіційних цілей, якщо будете вірити в себе. Із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, яке символізує наше его, Меркурія, який символізує наше мислення, та кармічного місячного вузла минулого, вузла Кету, який вказує на накопичену карму, на наш попередній досвід. З'єднання це буде в вашому одинадцятому секторі. Тобто зараз ви можете повертатися до тих соціальних проєктів, проєктів в онлайні. Це можуть бути і соціальні мережі, Instagram, YouTube тощо. Ви можете знову щось повторно переглядати в цих темах, отримувати результати і переглядати ту інформацію, ці знайомства, друзів, можливо, і на яких зможете поставити крапку, щось допрацювати, щоб на цій базі отримати нові знання і йти далі в прогрес. Це буде нібито трампліном, коли ви зможете знову повторно реалізувати себе. Це стосується і звернення до астрології, чудова можливість для розгляду себе як особистості, для допомоги іншим. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном. Обидві планети відповідають за порядок та інформацію. Тож саме зараз можуть бути зміни планів, оскільки аспект торкається вашого одинадцятого та п'ятого сектору, то з однієї сторони ви можете захотіти розвиватися, бути в колективі, з друзями, показувати свій авторитет, займатися соціальними проектами, бути в інтернеті, можливо, працювати в інтернеті або ж навчатися в інтернеті. Може бути бажання більше бути на великих заходах, а з іншої вас буде повертати до відповідальності у п'ятому секторі, відповідальності перед коханими людьми, перед вашими дітками, перед вашими власними бажаннями, вашою творчістю. Тобто зараз думки більшості можуть бути в протистоянні між вашими власними вподобаннями і бажаннями. Бажанням відпочити, оскільки п'ятий сектор – це сектор відпочинку і відпусток. Вам потрібно балансувати між відпочинком і соціальними проектами, між вашими коханими людьми, дітками, творчістю і друзями та однодумцями. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш дванадцятий сектор. І там, де Меркурій, там буде більше вашої уваги, більше ваших думок і мислення. І в дванадцятий сектор пов'язаний із режимними об'єктами, лікарнями, санаторіями, ретритами. Це чудова можливість для навчання, занурення в теми, які стосуються езотерики, психології, самопізнання, наших мрій. Чудова можливість для поїздок далеко, для того, щоб ви займалися творчістю, можливо, своїми руками, проявляли саме інтелектуальну працю в темах, які стосуються усамітненої роботи, щоб вам ніхто не заважав, не відволікав. Це також може бути і отримання документів або ж здача аналізів. Документи можуть бути пов'язані із переїздом, з еміграцією, із вирішенням сімейних питань, або ж ваші думки будуть більше націлені на роботу, яка стосується допомоги вашим партнерам або ж родичам старшого покоління. Це також може бути пов'язано із здачею аналізів, зверненням до лікарів. Приділіть більше уваги саме своїм думкам, побудьте в тиші, щоб розібратися із своїми думками, своїми бажаннями. Пропишіть плани, які ви хочете бачити перспективи на майбутнє, оскільки саме зараз цей місяць акцентуються теми ваших планів на майбутнє. дев'ятнадцятого вересня Венера буде переходити в знак Діва, в ваш одинадцятий сектор, а там, де Венера, там удача. Тобто можуть бути сприятливі можливості для налагодження відносин з вашими друзями, в колективах, якщо ви займаєтеся, наприклад, якоюсь творчістю, ви ходите в групи за інтересами спільними, ви можете отримати і фінансову винагороду через інтернет, або ж буде багато радості від спілкування із людьми, у яких у вас спільні інтереси. Це також можуть бути і прихід винагороди за вашу діяльність в інтернеті, наприклад. Удача в реалізації ваших планів на майбутнє. двадцять першого вересня буде сонячне затемнення в вашому одинадцятому секторі, тобто в цей період перед вами будуть відкриватися великі можливості, нові можливості для того, щоб ви показали себе на великі маси людей. Це стосується реалізації ваших планів за вашу плідну працю. Оскільки сонячне затемнення – це період молодика, але набагато потужніший, ніж просто молодик, цей період ви можете прописувати плани не просто на місяць вперед, а на півроку вперед і впродовж цього періоду втілювати свої плани в життя. І починати можна вже із планування. Можете створити карту бажань. Обов'язково зніму окреме відео про коридор затемнень, але це чудова можливість для того, щоб ви реалізували свій творчий потенціал, залучили соцмережі, новітні технології, астрологію врешті-решт, щоб вам допомагали друзі. Це можуть бути колаборації, виступи, виступи офлайн, онлайн особливо. Чудова можливість для когось в політичній кар'єрі. Можете створювати соціально значущі проекти. Для когось це чудова можливість для усиновлення дітей або ж налагодження контактів з дітками вашого партнера, але ці діти, наприклад, від його попередніх стосунків. В період дії коридору затемнень буде формуватися рідкісна, але дуже гармонійна конфігурація парус за участю вищих планет. Тож обов'язково вірте в себе, відсікайте все непотрібне, не зациклюйтеся на невдачах, на старому і непотрібному. Будьте відкритими новому, вірте в свої сили, тоді обов'язково ваші плани реалізуються і найкращим чином. двадцять другого вересня сонце буде переходити в знак Терези і офіційно настає день осіннього рівнодення. Також зніму окреме відео про цей важливий період. У вашому дванадцятому секторі це все буде відбуватися, тобто ви можете вже зараз підготувати фундамент для реалізації ваших мрій. Це може стосуватися еміграції, реалізації бажань. Ви можете займатися езотерикою, психологією, астрологією, вивчати таємні знання, щоб в подальшому допомагати іншим. Хороший період для оздоровлення, для позбавлення від цього негативного, непотрібних установок, для когось позбавитися від залежностей. Цього ж дня, двадцять другого вересня, Марс, планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде заходити в ваш знак, ваш перший сектор, знак Скорпіон. І це чудова можливість для того, щоб ви діяли активно, проявляли ініціативу. Ви можете зустрічатися з іншими людьми, заводити нові контакти, проявлятися, виступати. Це чудовий час для прояву ваших талантів, харизми. А також можуть бути і поїздки, укладання вигідних угод. двадцять четвертого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону, обидві планети управителі вашого знаку зодіаку. І торкається цей аспект першого та четвертого секторів. Тобто зараз ви можете щось відсіювати непотрібне із свого життя, оскільки четвертий пов'язаний з нашим тилом, сім'єю, батьківщиною, то це можуть бути і питання, які зачіплять переїзд, або ж зміну місця проживання тимчасово, або ж акцентує вашу увагу на темах місця проживання. Ймовірно, ви хотіли придбати інше житло, більшої площі, або ж приїхати в більш безпечне місце, або це стосується вирішення питань, пов'язаних з вашими батьками, приділіть увагу їм. В цей період ви маєте діяти нестандартно, не так, як завжди. Можуть бути поїздки, але іншими дорогами. Четвертий сектор відповідає і за роботу з дому, наші побутові рутинні обов'язки, можуть бути звістки від дітей. Це чудова можливість пропрацювати цей напружений аспект і зробити, врешті-решт, капітальний ремонт або ж просто почистити все, весь мотлох, все непотрібне із житла, зробити генеральне прибирання на осінь. Любі мої скорпіони, я знаю, що ви вмієте не зациклюватися на старому, спалювати мости і будувати нові. Ви, як фенікс, відроджуєтеся з попелу. Я бажаю вам успішного вересня, щоб реалізувалися всі ваші найпотаємніші мрії, щоб обов'язково такі потужні аспекти допомогли вам реалізувати ваші проекти, ваші плани на майбутнє, і ви досягли тієї реальності, в якій ви хочете жити. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу! Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.